Отримали чергову партію. Ось токар виточив магнітів, магнітного інструменту для видалення уламків з поранених людей. Тобто серед них є і отакий от офтальмологічний магніт. Тобто оце сам інструмент, а оце я тримаю за магніт кільце. Причому чим ближче кільце до цього кінчика діаметром десь чотири міліметри цей кінчик, тим краще він магнітить. От, наприклад, гаєчка, ось ми її тримаємо і не відпускаємо. Інші магніти і мають різні діаметри десять, дванадцять, сім міліметрів. Це головка магнітна, а сам інструмент із нержавіючої сталі.